Вітаю, друзі! Сьогодні он Міланчик і Зірочка. Сьогодні до нас мають приїхати гості по сертифікату, тож буду катати їх на конях. І це наш перший вихід за 3 тижні, коли я буду щось з кіньми робити. Зараз я їх буду сідлати, чистити і потім будемо кататися.
Він такий як соціальний.
Підемо краєвиди подивимося. Вас теж можна?
Не хотіла, а пішло.
Катаю людей. Це мій перший вихід після затяжної хвороби. Скучили за роботою всі, навіть коні. Там, де Зіра завжди не хоче на пагорби йти, зараз воно перед Міланом біжить. Перша. Так що видно, що всі хочуть працювати, хочуть спілкування з людьми. Повертайте, бо там. Так що так от. Вийшли ми на моє улюблене місце, на пагорби споглядати. Зараз тут будемо фотографуватися. Будемо фотографуватися?
Будемо. Ось мощно по потоку.
Ми спускаємося вже донизу, будемо йти. Тут просто дивовижна сьогодні погода, сонце прям таке трішки затягнуте хмарами. Ще трохи снігу є, який скрипить під ногами. Замотана з усіх сторін. Ой, Зіра, пішли. Зіра різко зупинилася. Ось така у нас прогулянка сьогодні. Вже спустилися, йдемо додому. Такі у нас тут місця. На цьому сьогодні все, бо люди поспішали і не мали можливості залишитися надовше. А я пішла пити чай і відігріватися. Дякую всім за перегляд. І наостанок пару фото із сьогоднішнього дня. Ну як вам?